Нині у будинку, де сталася трагедія, тиша. Хоча тієї ночі галас його господині побудив усіх сусідів.
Як вона кричала ночою е, тут, е, всі сусіди попіднімали на ноги.
Сусідки кивають на оковиту, ніби хазяйка оселі спочатку випивала з чоловіком, а потім посварилася.
Вона наче нічого, але що їй таке, ну що, що любила випити.
Хороша, хороша була.
Вона трудяга, вона так як людина, вона не цей.
Трудяга, вона ко...
Ну вона казала, що мене як виведуть. В мене вже, я тоді каже, не пам'ятаю, що я роблю, каже.
психіка така.
Все. Він мене каже, вже так виведе, що.
43-річного чоловіка з ножовим пораненням майже добу намагаються врятувати лікарі, але з реанімації вивозять вже мертвого.
Поранення було одне, але пошкодження внутрішніх органів було е, масоване. Була велика кровотеча, яка, на жаль, призвела до поліорганної недостатності і хворий помер.
Попередники покійного дивом врятувалися від смертельного фіналу. Від рук дружини з ножем потерпав кожен її чоловік.
А це вже четвертий. Да. Вона була за двоюрідним братом. Двоюрідного брата прийняла два рази його підколола. Потім е, був у неї гра- не гражданський, бо вона та, на то не їлика переписала всі діти. О, то того підрізала і цього вже. О, одного то двох, два рази підрізала.
Садистка вже відсиділа за ґратами чотири роки і також за різанину з черговим коханим.
Раніше вона судима за е, подібний злочин спричинення тілесних ушкоджень своєму співмешканцю.
Покійний був першим чоловіком підозрюваної свого часу сів за ґрати за убивство. За жорстокою іронією долі убив він матір своєї дружини. На волю парочка повернулася майже одночасно, іначе скучивши один за одним, коханці знову зійшлися.
Він убив маму, то пішов в тюрму на 12 років, відбув 12 років і прийшов сюди, о, і вона з ним зійшлася. І це вон- і тоді вже як по- вони це билися, то він каже, що я тобі зроблю так, як, е, як твоїй мамі. І взяла е, ножа, і це його підколола.
Відкрите кримінальне провадження за е, фактом спричинення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили м, смерть.
Тепер жінка затримана. За останню влаштовану нею полюбовну різанину їй загрожує до 10 років тюрми.